Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Підмосковне військове містечко приблизно п'ятдесят кілометрів від Москви стало ареною катастрофічної події. Вибух, який перетворив об'єкт на вогняну пляму і викликав радіаційний сплеск. Офіційно канали не звали аварією на полігоні, але свідчення дозиметрів і супутникові дані вказують на ядерний вибух невеликої потужності. Режим підтвердив, що цивільне населення не постраждало, загинули лише військові інженери, які працювали на об'єкті. У момент вибуху зона була витіснена, евакуація громадян відбулася заздалегідь, або ж населення було просто не в межах руйнування, пише телеграм-канал Генерал С В Р. За відомостями з кількох джерел, інцидент стався під час випробування нового типу тактичної боєголовки, яку розробляли у секретному підмосковному комплексі. Тест мав підтвердити боєздатність передового озброєння, але щось пішло не за планом. Система керування вибухом дала збій, і детонація відбулася не у спеціальному шахтному укритті, а ближче до штабу в житлових будівлях військового містечка. Потужність вибуху була нижчою за повноцінну ядерну бомбу, але викид радіації і тепловий імпульс створили катастрофу. Корпусу декількох будівель були нанесені десятки машин, сплавлені підземні тунелі, пошкоджені, а біля епіцентру зафіксовано рівень радіації, що в десятки разів перевищує допустимий. Керування ініціативою режим надзвичайного стану мобілізовано частини М Н С, встановлено радіаційні кордони, закрито небо над зоною інциденту, але інформація про це ретельно контролюється в Москві. Окремі райони зупинили рух громадського транспорту, хоча офіційно це пов'язано з технічними роботами. Загинуло щонайменше кілька сотень військових і цивільних інженерів. Точні цифри приховані, вбиті служили в підрозділах, що мали дістати пріоритетні озброєння. Їхні особисті справи вилучено родинам видають статус загинули внаслідок аварії. Ця подія показала десятки декілька важливих змін в ситуації. По-перше, вона свідчить про технічну вразливість самої ядерної машини. Навіть країна, яка стверджувала, що контролює більшу ядерну, може зазнати катастрофи на власній території при випробуваннях. По-друге, аварія під столицею – це сигнал, що зона небезпеки перестала бути за межею. Раніше Москва вважалася майже недоторканною, але тепер навіть її околиці можуть стати місцем ядерної помилки. По-третє, для військової логістики це потужний удар. Утрата лабораторій, інженерів, тестових майданчиків означає відкладення і навіть зупинку нових програм озброєнь. Армія, яка має бути оплотом безпеки, тепер вимушена витрачити ресурси на розбір аварій, очищення та відновлення замість просування далі. Що ж експерти кажуть, ця ситуація перекрута стратегічної ініціативи. Не супротивник на полі бою, а власний технологічний провал привів до втрати контролю. Країна, яка вважала себе агресором із перевагою, виявилася на крок позаду навіть у власному тилу. Військово-політична координація порушена, інженерні і науковці бояться Роботи військові, виконання наказів, керівництво, приховання інформації. Росія при усій своїй потужності програє не тільки фронт, а й внутрішній матч із технікою і дисципліною. Безпосередньо перед вибухом було зафіксовано екстрену зміну кодів доступу до центральної панелі керування випробувальним блоком. Це може свідчити про спробу зупинити процес в останні секунди, але система автоматичного ініціювання вже вийшла на точку безповоротності. Один із офіцерів, який залишився в живих в радіусі понад півтора кілометра, передав через закритий канал, що остання команда, надіслана з Москви, вимагала негайного продовження випробування. Попри виявлені технічні неполадки, саме у цьому полягає головна проблема. Політичний тиск на генералів примусив запустив систему, не зважаючи на сигнали та помилки. Ударна хвиля знищила головний блок управління, де знаходилися старші офіцери випробувального центру, а також провідні інженери з ядерного бюро, що працювали над модернізацією зарядової частини. Їхні тіла були ідентифіковані за фрагментами одягу і персональними жетонами. Жодне тіло не зберегло цілісності через високотемпературний спалах. На місці події розгорнуто мобільний крематорій, щоб уникнути розповсюдження забруднення. Спецпідрозділи М Н С встановили кільцеву зону стримування, від якої заборонено будь-який запис, фотографування чи безпілотну зйомку. Проте супутникові дані вже потрапили в руки іноземних розвідок і свідчать про наявність слідів радіоактивного викиду. Це випробування мало стати демонстрацією сили для Заходу, для Китаю, для власного населення. Натомість воно стало символом розпаду системи. Технологічна несправність, що завершилася загибелю десятків досвідчених інженерів і офіцерів, це не випадковість, а наслідок багаторічної деградації військово-промислового комплексу, який орієнтований не на якість, а на показуху. Коли інструмент демонстрації сили вибухає у власному тилу, стратегічна перевага виникає сама по собі. Росія програє не лише у війні проти зовнішнього супротивника, а й у війні з власною системою, яка вже не здатна функціонувати без катастроф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.